Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас в продажі з'явився AMX M4 mle.54. Звісно, цей набір буде собі містити теж народжений вогнем камуфляж, так само як і в мене. Також тут додані 5 французьких контейнерів, аватарочка з бульдогом, 25 сертифікатів вільного досвіду X5, 9 слотів в ангарі. Ну і ще, друзі, тут буде наказ на 3 контейнери, якщо ви виконаєте наказ на 50 перемог, на ньому зробити, і 3 мегаконтейнери. Отакі, друзі, справи. Набір такий буде коштувати 25 тисяч золота. Теоретично, якщо враховувати, що тут є 8 контейнерів, можливо, вартість окей, але я скажу так, що за 25 тисяч такий набір я би не купував. Я б почекав би цей танк в якомусь іншому виконанні і придбав його дешевше, тому що 25 тисяч для цього танка, саме для цього танка, це достатньо дорого. Тому зараз ми зіграємо кілька боїв, як завжди. Подивимося на характеристики цього танка. Давайте одразу зробимо це і скажімо так, 2500 міцності має цей танк, бронювання в нього 300 лоб башти, 200 корпус, борта 80-100 і корма 60-60. Тобто ви розумієте, що із броні тут є лише лоб башти, все решта пробивається взагалі на ура. Дуже сильно горить, 20% займання при умові влучання в двигун, радіус огляду 282,5 метри, маскування без руху корпуса 30, 26 в русі і під час пострілу взагалі 3. Тобто світитися ви будете звідусіль. Шкода на хвилину 2572. І це я граю на ДПМ, я не граю тут на каліброваних снарядах. І можна сказати, що ДПМ такий собі. Час перезаряджання 11:20, середнє бронепробиття броні 260, 310 і на осколкофугасних 65. Тут два типи снаряди, обидва бронебійні, що голда, що не голда. Тобто теоретично можна взагалі грати просто на голді постійно. Середня шкода бронебійні 480, 400 бронебійні, 620. Час зведення 4,3, розкид 32,6, тобто 326 мм. Получається 32 см і 6 десятих. Вгору кути вертикального наведення 15, вниз 8. Цього, в принципі, достатньо. Середня швидкість в нього вперед 45, максимально 45, назад 20 і середня 32. Тому поїхали в бій і просто подивимося, поговоримо про цей танк, тому що він, Якщо брати до уваги те, що він коштує 25 тисяч золота, можна одразу сказати, що він того не вартий. Можливо, він десь і, скажімо, цікавий цей танк, але цікавий, якщо ви будете грати, мабуть, взводом. І в такому випадку він буде дійсно цікавий. Якщо ви граєте в соло, то ви розумієте, що без підтримки команди, ну, його дуже швидко знищують. Танкувати йому майже нема чим. Поїдемо зараз гору пограємо. Команда у нас взагалі вирішує, що гора нам не потрібна. 11,2 маємо КД. І наскільки я зрозумів, що в команді противника, мабуть, теж ніхто не поїхав сюди на гору із важких танків. От бачите, друзі, прожето чік. Він захотів пробити, він пробив. Тобто він взагалі, ну тут понятно, тут НЛД. Ні. Хочу сказати, що навпаки, команда противників вся тут. Але альфа тут мені подобається. Тобто за 11 секунд непогану альфу маємо. За 11 секунд КД. Я тут заїхав погано і дуже неправильно тут зіграв. Тому що це танк підтримки, а не танк першої лінії. Ну, тут, звісно, моя помилка, тому що команда з трьох важких танків грають взагалі правий фланг і, ну, поки що тут нікого не зіграли. Ну, до речі, СТ-1 непогано зіграв. Баджеру в НЛД треба ще влучити і ще й пробити 9 рівень. Є 50М. Тік згори правильно зробив, тому що ловити там було вже нічого. Залишився живий. По геймплею танк непоганий і можна на ньому грати, але справа вся в тому, що він, можна сказати, картонний. Він не грається так. Кути нахилу гармати 8 градусів вниз дають змогу грати від рельєфу, тому потрібно цим користуватися. І це саме той танк, на якому цим потрібно користуватися постійно, тому що в інших випадках тебе просто пробивають.
Не розумію зараз намірів Е50М, адже він щось взагалі типу не грає. Я гадав, що СТшки не відіграють той фланг у команди противника, але СТшки команди противника достатньо гарно зіграли. Вони і підсвітили, і дали настріл, і дочекалися основних сил союзної команди. Ну і, звісно, перемогли взагалі з таким рахунком, типу 7-2. Це танк для позиційної, скажімо, гри. Зараз граю ще бій. Ну, тобто треба розуміти, тому що такі бої вони будуть, і будуть не тільки там один раз на 10, вони будуть достатньо часто у вас відбуватися такі бої, а якщо ви будете грати так, як я зараз зіграв. Я чомусь вирішив, що якщо я зараз допоможу СТшкам, СТшки теж стануть в позиціоночку таку і зможуть відіграти зі мною. Але вийшло так, що СТшки взагалі цього не зробили. І мало того, ну, я просто був типу в оточенні, тобто права сторона, там, Семовенте, ліворуч собі Бачат спокійно виїхав, прямо грав Хевік, плюс ліво ще була прога, тому, ну, така була ситуація, в якій вже дуже далеко заїхав. Все. Це рандом неділі, друзі, отакий рандом. Інколи, до речі, не попадає. Непогані тут фугаси. На фугасах дуже комфортно грати. Чому Шерідан не тікає? Він, мабуть, чекає теж своїх товаришів з команди. КД я маю швидше, ніж у Шерідана, плюс... Да, ми зараз забираємо. Шерідана мінусанули. Я б, звісно, хотів би трошки відсвітитися, тому що, маючи такий профіль, височенний танк, просто височенний. Плюс пробивається на easy. Ні, я не засвітився, значить там в тому кущі нікого немає. Яхпанцер має бути. Ні, все ж таки єсть. Все ж таки єсть.
Гриль 15 чекає тут на нас. Треба зводитись. Можливо, не до там, 100%, а все одно на цій гарматі треба зводитись, тому що, ну, інколи не влучаєш. Причому, начебто, ну, типу, зробити такий постріл, типу, от зараз на ходу, ну, трошки важко. Важко влучати іноді. Лючки пробиває. Тобто, от, бачите, в якості супорта для середніх танків танк норм. Максималка 600 пройшла по Е75. І Е75 вже в ангарі. Так, залишилось у нас два танки команди противника. Навіть враховуючи тут факт, що 2500 у нас ДПМ на цьому танку, то, в принципі, на ньому грати комфортно. І як для танка 10 рівня він достатньо непоганий. І от після пострілу, бачите, як відбувається. Зробив постріл і все. В мене влучили, не пробили, але... А двігло щось не загорілося в нього. В об'єкта 752. Навіть стріляв спеціально, щоб запалити, але не запалився він. 4435 за такий бій. 3 фраги. Другий клас, друзі. Я, до речі, хочу сказати, що цей танк, він не постійний, скажімо, гість в рандомі. Їх зустрічаєш не так вже і часто. Тому, не знаю. Хотілося б сказати, що танки такі, які на них багато грають, от МЛЕ зараз, да, скільки ми боїв зіграли, жодного не зустріли. І справа в тому, що це каже про те, що ну, вартість висока, а показники його і характеристики, ну, не зовсім такі, які потрібні гравцям. Якщо ТВП гравцям подобається, або вони бачать, як хтось грає, ну, тут бачите, що відбувається. Важкі танки поїхали ліворуч, звісно, і ТВПшки теж дві поїхали ліворуч. Тому хотів грати правий фланг, але грати правий фланг ми вже не будемо.
Ну і зустрічаємо, звісно, тут теж важких танків. Це непогано. Було б гірше, якщо б вони поїхали взагалі в іншу сторону. Ну і от ситуативність ТВП, да, що вони приїхали, і ТВП вже має майже шотний. Ну а там ТВП з команди противника просто розбирає нашого. Так. Недобре. Ну, важкі танки ви будете грати чи ні? Причому потрібно тут пушити вже, так, серйозно пушити, адже ну, нас об'їдуть зараз. Блін, і там знов ТВП грає. Я не розумію, чому от зараз Йох, там, Левандовський, чому вони не вкатують в мене, тому що мене реально ніхто не супортить. Я взагалі тут сам стою і все. Я би, звісно, хотів зараз добрати Йоха. Так, зараз наступним буде Е75. Так, AMX з цієї сторони все. Ну, поки що добре. Залишиться розібратися лише з ТВПшками. Тупо позиційний. Грати від позиції і все. Інакше не буде діла. Тепер цих двох товаришів потрібно піджимати. Леопард залишився і ТВП. Зіграли його замість мене. Окей. Це добре. Важлива перемога.
І Прожетто добирає ТВП Т-5051 в ангар. Що хочу сказати, якщо він вам десь дропнеться з якоїсь скрині, танк непоганий, але майте на увазі, що достатньо довго ви на цьому танку грати не захочете, тому що позиційна гра, вона постійно стає нецікавою. Вам захочеться якоїсь там більше динаміки, якоїсь там швидкості і так далі. Топ по дамагу, друзі. Стосовно цього танка, маю до ньому 99 боїв зіграно, звичайних 90, 8 рейтингових, один навіть турнірний бій зіграв. Перемоги 58-89, 2422 середня шкода. Тому теоретично на цьому танку грати можна, накидувати можна, ви все це самі побачили, і злитися теж можна, якщо ви неправильно обираєте стратегію. Це також було видно по першому бою. Друзі, всім вдячний, що подивилися. Прошу поставити лайк і написати коментар, що ви думаєте стосовно цього танка, якщо він у вас є в ангарі, якщо немає, можливо, ви хотіли б його собі мати. І бажаю, друзі, вам гарних боїв. Пам'ятайте, все буде Україна. Пока.